У селі Дубове Ковельського району відновлюють будинок, на який впали уламки ракети після збиття білоруського безпілотника. Трапилося це 25 липня, того дня загинув господар оселі. Його дочка Наталія розповідає, як усе було.
Сюди попала ракета, тут був тато стояв, його в цьому гаражі і засипало геть його будинок, і це все. Батьки все життя наживали. Тут неможливо жити, потолки попадали, стіни потріскали, все ремонтувати треба, все геть повністю.
Каже, її дядька та брата після лікування від травм виписали з лікарні. Уламки від тієї ракети досі лежать на подвір'ї.
Ще я по городі не ходила, бо там ще в городі ми виносимо звідти, ще я туди просто в мене руки не дійшли.
Жінка переселила маму, яка тут жила, до своєї хати неподалік. Сама говорить, щодня працює над відновленням будинку.
І ми не знаємо навіть, який день, бо ми встали вранці і до 10-ї, до темна, до вечора ми тут знаходимося. Сільська рада виділила відразу 10 тисяч гривень. Ще з області казали, мають виділити. Хто навіть добрим словом підтримає, а хто годину прийде, мені просто щось поможе робити. Не відмовляють. Ніхто не відмовляє, якщо звертаються, всі допомагають.
У зруйнованому будинку мешкали дві родини. В одній половині батьки Наталії, в іншій – родина батькового брата. На подвір'ї стояв паркан. Катерина Ломазюк, господиня другої частини хати, нині мешкає в старій оселі покійної матері. Каже, відновлювати зруйнований будинок допомагають люди, дещо купують самі.
Районна адміністрація дала ліс безкоштовно. Накриті нам теж дали безкоштовно. А остальне, що робили, все купляли поки за свої гроші. Дали, правда, ще блоки. Ті, ну, ми не знаємо, накладну ми ще не бачили, нікому не платили, хто ті блоки дав, хто за їх заплатить.
Допомагає відновити житло людям бригада волонтерів. Чоловіки мають досвід роботи на будівництві і не змогли бути осторонь чужого горя, каже Григорій Лукашук.
Наша праця безплатна, просто як благодійна акція для людей, тому що це біда людям, переживання, і ми самі переживаємо. Ну, тому вирішили. Кладка, штукатурка, там ще впереді багато що робити.
Мурували, армопояс заливали от з блоків. Вона взагалі історія, ми їздили вже декілька разів бригадою Ірпінь, Буча, Гостомель. Робили людям, допомагали. І знову планували їхати, але тут не треба їхати далеко.
Нині чоловіки перекривають дах будинку. Керівник бригади Адам Сухацький розповів, покрівлю почали відновлювати 3 дні тому.
Надіємося, що завтра ми його повинні закінчити. Вроді гарантують на 50 років, а в самому ділі хто його знає.
Я кожному вдячна, цим хлопцям-будівельникам то взагалі безмежно, бо вони вже зі мною другий тиждень вже сидять, ми з ними вже як родина.
Дубівський сільський голова Роман Троцюк розповів, гроші на відновлення зруйнованого будинку збирала місцева громадська організація, допомагають люди з інших сіл. Каже, на державну підтримку за зруйноване житло вирішили не чекати, тому почали роботи власними силами. З дня на день чекають на надходження 200 тисяч гривень із обласного бюджету.
Ми беремо на себе зобов'язання відновити дах.
А далі вони будуть тихенько самі відновлювати. Але тих коштів, які є, фактично ще кошти обласного бюджету не зачіплені, а вже дах стоїть. Це 200 тисяч. О, люди ще збирають гроші, їм на картки йдуть гроші. Я думаю, питання організації просто. Ми намагаємося швидко це все організувати.
Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.